Історія нашої планети повна разючих загадок і головоломок. І цілого життя не вистачить, щоб їх пояснити. Ця ступа, культова буддійська архітектурна споруда, висотою близько семи метрів, стоїть на величезному округлому камені, який розташувався на вершині гори. Таємниця каменю в тому, що він поміщений на схил без видимих кріплень і дуже погано прилягає до основи. Це легко перевіряється на практиці. Камінь гойдається від одного дотику. Кажуть, що під його підставою можна провести мотузку. Виникає тільки одне питання – як він там тримається? Цю колекцію Вольдемар Джульсруд почав збирати ще в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, проводячи ретельні розкопки. На даний момент в його колекції тридцять сім тисяч артефактів. Це вражає, але в ній немає жодного повторюваного примірника, а дві тисячі п'ятсот з них – це статуетки динозаврів. Різноманітність їх типів викликає щире здивування. Тут є і відомі нам види, і такі, які сучасні вчені ідентифікувати не можуть, наприклад, крилаті динозаври-дракони. Абсолютно невідомо, хто міг зробити всі ці фігурки, і зрозуміло, що ми знаємо вкрай мало про тих тварин, які населяли нашу планету. На одній з балок храму вчені ще в дев'ятнадцятому столітті виявили дивні написи, розшифрувати які їм досі не вдалося. А з настанням нового століття єгиптологи вже по-іншому поглянули на них. Виявилося, що там були вибиті зображення сучасної бойової техніки – вертольотів, літаків і танків. Як таке може бути, досі залишається загадкою. Деякі єгиптологи вважають, що ці незрозумілі ієрогліфи були створені випадково, шляхом накладення одних символів на інші. На висоті близько тисячі метрів над рівнем моря на вершинах пагорбів розкидані величезні глечики. Найбільший з них важить шість тонн. Зроблені вони з каменю таких порід, які не зустрічаються в цій місцевості. Про глечики мало що відомо. Ніхто не знає, звідки і як сюди вони потрапили. Деякі вчені вважають, що в них зберігали рис або вино ті, хто жив тут у давнину. Всі версії досить сумнівні. Безсумнівно одне – вік гігантських каменів не менше дві тисячі п'ятсот – три тисячі років.
Перші згадки про знахідки чорних каменів із зображеннями дивних тварин відносяться до шістнадцятого століття. Колекцію збирав доктор Хав'єр Кабрера протягом сорока років. Це свого роду бібліотека з величезної кількості каменів із зображеннями на них побутових тем, зірок, інструментів для вивчення космосу, літальних апаратів, хірургічних операцій, карт Землі та інших планет, календаря. На одному із каменів людина їде верхи на трицератопсі, причому на спині ящера зображена попона, а наїзник тримає в руках курильну трубку. Природно, що такі зображення суперечать не тільки сучасним уявленням про історію людства, а й здоровому глузду. Невже люди і динозаври жили в один час і так тісно контактували? Велика кількість малюнків і статуеток різного віку, знайдених по всьому світу, трактують як зображення космонавтів, одягнених у скафандри або герметичні шоломи. Можна, звичайно, списати все на фантазію художника. Однак подібність іноді буває досить дивною. Ці загадкові ієрогліфи протягом майже ста років були частиною місцевого фольклору, який народився з розповідей очевидців, які випадково їх знаходили. У самому факті їх існування не було б нічого дивного, але виявилося, що це саме давньоєгипетські ієрогліфи. Як вони тут опинилися і хто їх висікав, дослідники не знають і досі. Вчені вважають, що малюнки на полях – це справа рук людей. І дійсно, частину з них створили жартівники. Але складність, сувора математична витриманість цілого ряду з них і короткий час створення вказують на те, що люди подібне із такою швидкістю створити не могли. За деякими даними, малюнки почали з'являтися на полях зовсім не останнім часом, а як мінімум сотні років тому. Наприклад, у деяких районах Китаю селяни викладають на землі камені у вигляді аналогічних малюнків вже так довго, що ніхто не знає, звідки пішла ця традиція. А в Англії такі зображення є і на стародавніх мегалітах. І такі факти теж потрібно враховувати, щоб якомога повно відновити картину минулого. Першим білу піраміду виявив в кінці Другої світової війни американський пілот Джеймс Гаусмана. І вона була просто величезною. Висота її приблизно триста метрів, це майже в два рази вище піраміди Хеопса.
Гаусмана ретельно досліджував піраміду. Ювелірно оброблені гігантські плити ретельно укладені і підігнані одна до одної. Невідомо, якими знаряддями користувалися стародавні китайці, як їм вдавалося пересувати плити, а потім піднімати їх на небувалу висоту. Вчені навіть не знають, хто ж був істинним будівельником Великої Білої піраміди. Цю карту купив китайський колекціонер Лю Ган у дві тисячі першому році в антикварному магазині в Шанхаї за п'ятсот доларів. Вона датується тисяча сімсот шістдесят третім роком, але має напис: «Карту цю намалював Мої Тонг, підданий династії Цин, в правління імператора Гунлі в тисяча сімсот шістдесят третьому році за оригіналом карти тисяча чотириста вісімнадцять». Це на сімдесят чотири роки раніше прибуття Колумба в Новий світ. Однак на китайській карті вже зображені обидві Америки. Причому обидва узбережжя – і західне, і східне.